Разу кажуть, а потім, коли починаються. Ну, глибше, глибше
двадцять четверте нуль перше двадцять п'ятого в
Посвідчення надайте своє, будь ласка.
перевіряйте.
Харківській області. Зараз хвилину.
З приводу чого ж він у розшуку?
Посвідчення надайте, сюди йдіть.
Ви мене не почули, я сказала, зараз хвилиночку.
Так давайте посвідчення, у вас глаза якісь неадекватні.
І покажіть, з чого ж він, із чого ж він у розшуку. Покажіть нам документи, з чого засіб у розшуку. Вже заїхали це казати, а потім вибачати.
Так чую.
Посвідчення повинно бути при вас.
Будь ласка. Що ще мені треба зробити? Скажіть, щоб ви були задоволені.
Ду... Дудорова Валерія Олександрівна, дійсне до двадцять восьмого року.
Тудорова Валерія Олександрівна.
Друга сторінка.
Угу.
Витягніть.
Так, я знаю навіть, що ви зараз скажете. Знаєте, та, звісно, я ж знаєте, що ви там.
Що я скажу? Це не посвідчення, я вам зразу скажу.
О, я ж вам і кажу, оце ж, оце та ваші тіктоки, розумієте, які ви надивилися.
Да, це тіктоки, так це не
Конечно.
А чому тут написано власнику посвідчення тоді?
посвідчення. Кого власнику посвідчення?
Ну тут власнику посвідчення, тут написано руками не трогайте, пожалуйста.
Це не посвідчення, це не посвідчення. Пере... Переверніть, це не посвідчення.
Е, дивіться, я навіть приблизив, щоб було видно ваш номер
Все, починай.
Я, я не бачу, я не бачу, я не знаю, як ви
автотранспортного засобу.
Все, так, шановний водій, від вас водійське свідоцтво про реєстрацію, поліс обов'язкового страхування.
фіксували все. Немає. Немає. Немає.
Немає? Немає? Це є законна поліцейська вимога, що немає?
Немає. Ні, це незаконна поліцейська вимога.
Може, ми вас затримаємо, за що ви
Хай покажуть документи, з чого транспорт у
Ну, виписник просто не дає документи, то і все.
Да.
Хай покажуть, по якій причині транспорт знаходиться у розшуку.
Так, а евакуатор теж треба визивати.
Що?
А зараз будемо созванюватися за евакуатор.
Давайте, в мене дитина в автомобілі, мені потрібно дитину відвезти, поняли? Все?
Ні, не все.
Що не все?
Так, Богдан Володимирович Мелешко, правильно?
Ні.
Хорошо, дивіться, вас було встановлено за допомогою бази І П, І П, Н П, ваша фотографія, ваше водійське посвідчення, все тут є.
Тарас Григорович Шевченко. А?
За те, що ви не, най-, не, дай-, не надаєте посвідчення водія відповідну категорію законна підстава, Закон України про дорожній рух,
Законна підстава. Да. Де ми знаходимось зараз? Дмитра Яворницького вісім.
Закон України, який я говорю? Це проспект Слобожанський.
Вон, Дмитра, проспект Дмитра Яворницького показує вісім кілометрів біля знаку, Алкомах, да.
Ви все сказали, можу я продовжу, будь ласка?
Да, продовжуйте.
Дивіться, Богдан Володимирович, е, так як ви не, не виконуєте законну поліцейську вимогу, а саме пункт правил два крапка чотири П Д Р України, Закон України.
Підстави, тридцять п'ята стаття закону. Голову не дуріть людям.
Щас.
Голову не дуріть.
Хорошо.
Стаття тридцять п'ята закону Нацполіції.
Та не кричіть на мене.
Стаття двісті п'ятдесят перша Докази, докази. Не в руках треба держати этот трукам, блядь, а устанавливать на три ноги. Поняв? Я ту херню, що показуєте ви, то херня, ви її засуньте кудись подалі собі.
В інструкції Т Ц К прописано,
Я вам ще раз повідомляю.
Що?
інструкція Т Ц К прописано, що він може працювати як в автоматичному режимі, так і в ручному.
Та то по барабану те, що ти йому показуєш. Це безполезно.
В, ні, в руках, в руках заборонено тримати.
В ручному режимі. Е, закон, е, стаття сорок Закону України про національну поліцію, там вказано, що трукам може фіксуватися на поліцейському, саме на його однострої або це.
Ні, на голові поліцейського прикручений скотчем, чи що?
Все. Це безсмислено, я проведу розгляд справи і все.
Я сказав однострої.
Так, шановний Богдан Володимирович, повідомляю вам іще раз. Буде винесено постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так як ви не надаєте і не виконуєте законну поліцейську вимогу, так, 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 посвідчення водія відповідної категорії, хорошо, свідоцтво про реєстрацію полісу е, і полісу обов'язкового страхування.
Угу. Що, серйозно? Серйозно? Нема, нема, немає підстави, нема підстав. А для кого поліс?
Санкція статті.
Для кого поліс? Що поліс дає?
Хорошо, закон України про обов'язкове страхування, також можете з ним ознайомитися.
Для кого поліс дає? Ви ж такі обучені, навчені, блін.
Дивіться, санкція статті передбачає штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Згідно ваших прав, маєте право знайомитися з матеріалами справи. Вам тільки що мій колега на підставі статті двісті п'ятдесят два вам надав, що вам зараз надав мій колега.
Дивіться сюди, дивіться сюди. Дивіться сюди. Сюди дивіться, щас.
Скажіть, будь ласка.
Щас я вам покажу, щоб ви не, дурку не ловили тут.
Угу.
Ось, дивіться, ось реєстраційний, побачили?
А ви мені що не надали на вимогу поліцейського?
Ось, ось дивіться, я фіксую, дивіться. Ось показую посвідчення водія оцій клушки. Ось реєстраційний показую. Все.
На вимогу поліцейського ви не надали, я вам повідомила.
Все. Все, дивіться, ось я вам показав, ось дивіться.
Я продовжую. Стаття двісті п'ятдесят два. Вам, вам мій колега надав докази щодо того, що ви підозрюєтеся вчинення правопорушення, так як ви перевищили максимальну швидкість.
Побачили? Щось сто двадцять шість, сто двадцять шість не йде сюди. Ні, я не перевищував.
Ваше право.
Це з ваших слов.
От я їду в машині, він не перевищував. Ми їдемо з він не перевищував.
У мене докази є. Я перевищував, ви зі мною їхали.
У нас
Ні, не перевищував.
У мене є докази, які вам тільки що мій колега надав.
Все.
перед нами машина
Та то бред,
Сертифікований
ще їде.
що вас колега надав, я вам ще раз
прилад рука.
Як ми можемо
кажу.
У мене от вас болять вуха, я вам кажу, можна трішки спокійніше, видихаємо.
черзі перевищувати?
Та як до вас спокійніше, блін.
Я вам повідомила ваші права, те, що ви маєте право знайомитися з матеріалами справ, підходом, тому що підходом.
Да, уже не підходить сто двадцять шість, дивіться. Ні, я вам понадав, дурку не клей.
Ви були, ви були встановлені самостійно, без допомоги, без вашого водійського посвідчення.
Кажу, дивіться, я вам надав посвідчення водія. Що ж ви дурку клеїте, блін, мені?
Коли ви мені надали? Коли я вас встановила самостійно, правильно? Правильно. А на вимогу поліцейського ви мені їх надали? Не надали. Я вас повідомила.
А це що? Це що на твоєму? Дивись сюди.
Хорошо, це коли я вас встановила, правильно?
Що? Ця стаття не підходить тобі.
Та ну це вона вам не підходить.
Дурку не клей, я тобі ще раз.
Згідно статті двісті шістдесят вісім маєте право знайомитись з матеріалами справи, надавати пояснення, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою.
Адвокат. Також у вас є...
Клопотання, переносимо розгляд справи, быстро.
Щас я- Будь ласка, будь ласка.
Переносимо розгляд справи.
Але самостійно були встановлені.
Що, будь ласка. Переносимо розгляд справи на якусь дату.
Хорошо, я вам принесу.
Ви давайте мені згідно этого, інструкції, відомчих приказів, повістку давайте.
Добре, добре.
На коли я приїду.
Я вам надаю зараз письмове клопотання, котре ви пишете самостійно.
Ні, ні, дорогенька, ні.
Ну, кажіть.
Згідно відомчих приказів дій.
Ну?
Згідно відомчих приказів, переносимо розгляд справи.
Та не кричіть на мене, господи.
Та тому що ви дурку клеїте, ви мене кумарите вже, блядь.
Усні, усні, усні.
Безтолкові. Вас Клименко не навчив, блядь.
Спеціально знаю, що ти
Усні, усні, усні клопотання не розглядаються.
Дебілів, блядь, правда.
Бажаєте надати письмові клопотання?
Я вам заявив.
Я вам сказала,
Переносьте розгляд справи.
Ви клопотання надавати будете?
усні,
Переносьте розгляд справи. Я вам усно заявляю.
я вам усні не розглядаються.
Відеокамера фіксується? Фіксується.
Я вам відмовляю в вашому клопотанні, так як усні клопотання не розглядаються.
Ні. Відмовляю я вам, щоб ви тут не шаройобились по дорогам.
І ще раз, Богдан Володимирович, буде винесено постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Так я вам показав, а як? Я ж вам показав, воно не діє.
Все, очікуйте, далі ми будемо зараз зв'язуватися далі.
Давайте постанову, давайте постанову.
Ні-ні-ні, я знаю, ви це заберете, оце будете оце далі продовжувати.
Що ні-ні? Кого? Постанову давайте, я поїхав. Виписуй.
Добре, продовжуємо, добре? У мене ще є пару вопросів. Зараз ми зв'язуємося з ініціатором розшуку вашого транспортного засобу і уточняємо, що з ним.
Зв'язуйтесь з ким хочете, ви мені постанову, я поїхав.
Добре? Очікуйте, очікуйте. Ви очікуєте, так як транспортний засіб знаходиться в розшуку.
Ні, я очікувати не буду. Я не буду очікувати. Дивіться, сонечко, дитина.
Я, ви мене почули, правильно?
Бачите? Я почув вас. Постанову давайте. Бігом. Постанову давайте, і я їду. У мене дитина в автомобілі. Спека на дворі. Безтолочі, блядь. То набирають цю мусорню, блядь.
Почекайте за мною, шановні,
Кого? Кого, блядь, закони? Кого закони?
Там треба.
Постанову давай бистріше. Я поїхав, жара, блядь, на дворі. У мене дитина жариться в автомобілі. Я чекаю быстро. Давай, виписуй, я поїхав.
Я...
М- наче майном не хлопай. Чуєш? Руку, що ти робиш?
Та майно у тебе
Руку, що ти робиш?
Приберіть, будь ласка, руку від е, службового автомобіля.
Так вона мені придавила, що?
У вас спокійно рука виходить звідси.
Уйди отсюда. Телефон прибери свій. Телефон убери. Телефон убери свій.
Ви не бачите, що я трішки зайнята?
Телефон прибери свій.
Ви не бачите?
Ти не маєш права пользуватися своїм телефоном.
Та ви, ви не маєте права своїм теж пользуватися.
Щас так як лупану, блядь, ти лізеш до мого їгу, блядь. Чума, блядь.
Та кумаре, сучка, блядь.
Тримай себе в руках, не сядь.
Та ніхера собі охерела, вона мені лізе в руку руками.
Но все равно вона при исполнении.
Та при якому вона ісполненню, дебілів, блядь, понабирали. Постанову виписує вона чи ні?
Зараз, хвилинку. Як я до вас можу звертатися?
Богдан Володимирович.
Богдан Володимирович, перше. Чисто особисто. Колесо. Я вже товаришу сказав, на Старочумацькій є шиномонтаж за поворотом.
Все, дякую, зараз зроблю.
Якщо... Е, так, ну це просто, щоб е, обережно.
Це ви стріляли по ньому чи ні?
І товариш ось говорить, що було вже колесо, як ви заїжджали в Дніпро, чи там щось. Трошки було, ми ще і запаска треба замінити. А, Російська Федерація.